Ціни стартують від двохсот п'ятдесяти гривень і до тисячі гривень, залежно від висоти. Отака ялинка була десь вісімсот гривень коштувати, а так триста, чотириста, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. Вона дешевше буде, ось така буде, буде двісті п'ятдесят гривень.
А ще в Юрія є ось такі зв'язані з гілочок ялиці. Оскільки привезли їх із Закарпаття, то коштують вони триста гривень. Загалом на цьогорічні свята чоловік придбав у Костопільському лісництві півтори тисячі ялинок і тисячу двісті сосен. Вдалося продати уже близько двадцяти новорічних дерев.
Вчора перший день був, сьогодні другий вже. Люди питають, багато підходять, цікавляться, але вже сьогодні краще. У нас люди переважно свої підходять, бо вони кожен рік нас купляють по п'ять, по шість, по сім років. І приходять, бо ялинка подобається, довго стоїть, у нас свіжі, і купляють постійно. Кожен купляє там само, де того року.
Порівняно з минулим роком дерево у лісництві подорожчало на шість гривень, додає Юрій. І якщо за саморобними різдвяними та новорічними красунями догляд не потрібен, то зрубані його потребують.
Доглядати треба вибрати підставку або відеречку, щоб можна було підливати, щоб там був пісок і підливати водою. Можна додати цукор, щоб солодка вода була і буде стояти. І переважно заносить в квартиру не відразу, десь там в коридорі поставить, щоб адаптувалася до температури, бо якщо вона з холоду зразу в жару, то може посипатися.
Окрім Юрія, продають святкові ялинки та сосни ще дев'ять підприємців у Рівному. Придбати їх можна з четвертого по тридцять перше грудня на п'ятнадцятьох локаціях міста.
Підприємці будуть сплачувати відповідні податки, які передбачені їхньою господарською діяльністю. А ну, ялинки придбалися в відповідних лісгоспах, тому кошти отримані там і податки сплачені там. Місто отримує від податків від суб'єктів господарської діяльності, на якій вони системі оподаткування знаходяться, по такій системі податкова буде стягувати з них податок.
Також купити ялинки та сосни різних видів можна і безпосередньо в лісових господарствах.
В нас є, тобто, заготовлені зрізані з пня, є так само в горщиках, які знаходились на базисних, наприклад, розсадниках, ялинки, які з закритою кореневою системою. Тобто ви, якщо цю ялинку придбали, в подальшому ви по закінченню різдвяних новорічних свят ви можете цю ялинку пересадити в себе на своїй домашній території. Сосна звичайна, ялина е, звичайна, ялина є е, голуба. Це найпопулярніші, які в нас заготовляють і купують люди.
Кожне дерево після зрубування лісівники чіпують.
Вона чіпується біркою. Є бірка, яка е, лісництво прикріплює до стовбура або до гілочки даного деревця, де є штрих-код. По штрих-коді можна е, побачити, кожна особа може побачити, де, де була заготовлена деревина, які її висота, яка її ціна.
До свят лісівники Рівненщини підготували майже сто тридцять гектарів плантацій ялинок та сосен. За самовільно зрубану ялинку чи сосну передбачений штраф. Залежить він від кількості зрубаних дерев та їх висоти. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.